Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота, тема якої використання формул у табличному процесорі. І сьогодні ми виконуємо з вами три завдання. Виконувати завдання вам необхідно в прикріпленому файлі, який називається P R дев'ять, це Google таблиці. Ви відкриваєте, і кожне завдання розташоване на окремому аркуші. От у нас є перше завдання – обчислення виразів, друге завдання, другий аркуш – табуляція функцій, і третій аркуш – кількість учнів, це третє завдання. Починаємо з першого. І так, всі інструкції ви можете побачити в прикріпленому файлі «Практична робота номер дев'ять пі ді еф», це інструкція до практичної роботи. І починаємо з першого завдання. І так, перше завдання – це обчислення виразів, вставлення формул для обчислення математичних виразів. І так, подивіться, якщо ми згадаємо математику, як обчислити значення математичного виразу, якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює два, z дорівнює трьом. В математиці для того, щоб розв'язати це завдання, нам потрібно в цю формулу, в цей вираз замість х подставити одиницю, замість y подставити два і замість z подставити три. І якраз електронні таблиці дозволяють дуже швидко зробити обчислення. Ми курсор ставимо в клітинку еф три, там, де буде відповідь, і починаємо писати формулу. Формула в електронних таблицях починається зі знака дорівнює. Далі ми формуємо формулу. Що таке три ікс в квадраті? Це три помножити на х в квадраті. Ми так і пишемо три. Зараз я збільшу. Зараз приберу, трошки збільшу, щоб вам було більше, краще видно. І так, ще раз, дорівнює три помножити, помножити це зірочка на х, але ми пишемо не х, а посилання на комірку, чому дорівнює у нас х, а х дорівнює одиниці, от, а два. Далі, і в другому степені. Як написати в другому степені? Для цього ми повинні перейти на англійську мову і Shift шестірка. От у нас є такий значок, бачите, як тільда називається, це піднесення до степеня, і далі в яку степень ми підносимо, в другу. І продовжуємо. Мінус, п'ять помножити зірочка на y, а y це в мене дорівнює двійки, я клацаю на двійку, бі два, в третьому степені тільда, один раз тільки, в третьому степені, і плюс сім помножити на z, а z в мене це трійка, яка знаходиться в комірці сі два. От я клацаю. Тобто, зверніть увагу, ми пишемо на x, y, z, а клацаємо на комірки там, де знаходиться значення x, y, z. Після того, як ми ввели, ми натискаємо клавішу Enter і отримуємо відповідь. І так, давайте перевіримо. Тут є, от є формула, тут я вам показую, як її ввести, хто е, хоче переписувати зі зразка. І от яка відповідь у вас виходить. Е, ще можна подивитися відповіді, от тут є скріншот, які відповіді повинні вийти. І так далі ви продовжуєте. Я все показувати не буду. Тобто ви ставите курсор в потрібну комірку, дорівнює і вводите формулу. Що стосується цієї формули, дужки ставите замість х, а комірка А два, одиниця, замість y комірка бі два, двойка, але знак ділення – це у нас от такий значок, знак ділення. Далі, що стосується дробових виразів, то е, тут я вам даю підказку, от тут написано, що якщо у нас дріб, то чисельник і знаменник треба писати в дужках. Ну, давайте, наприклад, оцю формулу запишемо. Дорівнює. Чисельник я пишу в дужках, риска дробу – це знак ділення я ставлю, і знаменник я пишу в дужках. Тобто, от в мене така формула. Чисельник поділити на знаменник. Далі формую чисельник, поставила курсор. сім помножити на х, а х в мене одиничка, клацаю на неї, мінус дванадцять помножити на y в третьому, клацаю на двійку, що означає в мене y, і в третьому степені тільда, так один раз, в третьому степені. Тепер формую знаменник, ставлю курсор в другу дужку. сорок п'ять мінус два помножити на z, а z в мене це сі три, от, сі два трійка, далі в другому степені. От я сформувала знаменник. І в кінці, коли я написала, я натискаю Enter. От в мене яка відповідь. І, будь ласка, давайте звіримось. От, мінус три цілих двісті дев'яносто шість тисячних. І так далі ви ці формули заповнюєте самостійно. Далі, переходимо до наступного завдання – табуляція функцій. Для чого нам потрібна табуляція? Отакі таблички будую для того, щоб побудувати графік функцій. І так, я повертаюсь в сто відсотків і давайте читаємо наступне завдання. І так, перше, що нам потрібно, от в цій зелененькій табличці заповнити значення рядочка х. Тобто, які значення буде приймати в нас змінна х. І якщо ми подивимось на завдання, то це буде від мінус десяти до десяти з кроком одиниця. Дивіться, мінус десять, мінус дев'ять, мінус вісім. Як я це ввожу? В комірку бе один я ставлю курсор, пишу мінус десять. Далі пишу мінус дев'ять. Потім я виділяю два ці числа, беру за оцей маркер справа, от щоб хрестик такий був, і протягую вправо до кінця. І подивіться, з цим кроком в мене табличка заповнився, цей рядочок. Тепер ввожу формулу в комірку бе два. І так, чому дорівнює y? три ікс мінус два. Я пишу дорівнює і ввожу формулу три ікс – це три помножити на х, а х в мене мінус десять, я туди клацаю, мінус два. От в мене яка формула. Натискаю Enter. От відповідь. Ну, ви можете усно перевірити, три помножити на мінус десять, це буде мінус тридцять, і мінус два буде мінус тридцять два. Зараз трошки збільшу вам. Тепер далі, ще раз показую, дорівнює три помножити на х, а х в мене вже мінус дев'ять, мінус два. От відповідь. Тепер далі все повторюється, тому я виділила цю комірку, беру за маркер внизу і отак тягну вправо. Формула копіюється. Тут то саме дорівнює сім мінус три помножити на х, але я пишу не х, а мінус десять, в другому Степені тільда два. Все. І далі, якщо ви порахуєте, тут буде така відповідь. Далі ви берете за маркер і отак от, відповідно, копіюєте далі цю формулу на інше. Ще раз виділили, взяли за оцей куточок внизу і скопіювали. Ви можете себе перевірити, от у нас є значення, і далі другу таблицю, вже синеньку, ви так само заповнюєте. Давайте подивимось, в другій таблиці х у нас змінюється один від одного до одинадцяти з кроком одна ціла п'ять десятих. Тобто тут ми вводимо один, тут ми вводимо одна ціла п'ять десятих, далі виділяємо два числа, беремо за нижній маркер і протягуємо вниз сюди. Далі вводимо формулу. Дорівнює один поділіть це дроб, да, це риска дроби, на х, а х в мене один. Вот. І далі я виділяю і цю формулу копіюю на інші комірки. Дорівнює дванадцять мінус три поділіть на х, на одиницю. І далі цю формулу я копіюю на наступні комірки. Вот. Давайте подивимось, але тут щось вийшло. Так, зараз подивимось. дванадцять поділіть на три. Подивіться, що тут не так. Якщо ви подивитесь, наприклад, зараз я збільшу, то тут в мене, давайте подивимось, тут в мене тільки ціла частина, а тут ще і дробова, бачите? Як це зробити, щоб було, як в мене на прикладі? Ви виділяєте і зверніть увагу, от є дві кнопки «Зменшити кількість знаків», «Збільшити кількість знаків». Ви натискаєте от «Збільшити» один і два. І бачите, отримуєте дробові числа, от як в мене на прикладі. Далі, давайте почитаємо. Після того, як ви порахували, вам треба в одній системі координат побудувати графіки функцій. Тобто, ви бачите по цій табличці, от синенькі, треба побудувати графіки цих функцій. Тобто, для чого ж ці таблички і будувалися? Ви виділяєте оці значення, які ви порахували, ставите діаграма, І е, далі вам потрібно обрати е, далі тут функція, от, діаграма з гладкими лініями, бачите? І далі е, тут потрібно от погратися з цими значеннями. От, ви бачите, я грала змінити на рядки стовпці. Далі обов'язково прибрати маркер, використовувати рядок дев'ять як мітки. Ви бачите, і от у нас виходять дві такі лінії. От, це одна лінія, оце друга лінія. Бачите, перший графік, другий графік, отак вони відповідно виглядають. От. І потім ви зменшуєте і виставляєте отут десь збоку або знизу. От так ви побудуєте. Тобто для чого ці таблички? Для того, щоб будувати графіки функцій. Далі, і остання таблиця – кількість учнів. Тут вона взагалі порожня, але ви подивитесь, якщо приклад, ви подивіться, тут спочатку треба заповнити даними. Да? От перше це ЗОШ один, два, три, чотири, п'ять. Як це дуже швидко заповнити? От ви в першій комірці так і пишете ЗОШ номер один. Далі виділяєте цю комірку, повертаєтесь більшу, берете за маркер і от сюди от протягуєте. І воно автоматом вам один, два, три, чотири, п'ять. Далі переписуєте оцю кількість учнів. Я не буду переписувати, там ви переписуєте все. Далі, що стосується відсотків, як їх написати? Перед тим, як писати, вам потрібно в цих комірках от повністю встановити відсотковий е, формат. Натискаєте. І потім тільки починаєте писати. Якщо ви цього не зробите, то воно буде у вас відсотки не буде писати. Бачите, от я написала, і воно стало так само, як на прикладі. Але якщо у вас не виникає два е, знака після коми, будь ласка, от є кнопки, е, може у вас от так, да? То ви для того, щоб зробити два знака після коми, ви от збільшуєте цим значком. Ну і так далі ви прописуєте, а комірка кількість юнаків, кількість дівчат, це треба вставити формули. Дорівнює. Це усього учнів помножити на відсоток хлопців, от скільки юнаків, ну а порахувати дівчат дорівнює це від всього відняти кількість юнаків. От скільки буде дівчат.
Далі, тут прописано, я далі показувати не буду. Ну, тут є приклади формули, які треба вводити. Потім в цих комірок, в комірках B сім, D сім, E сім, от тут, коли у вас будуть числа, треба порахувати суму за допомогою цієї кнопки сума, сума чисел, тобто скільки всього. Ну і як порахувати відсоток юнаків всього від е, загальної кількості, тут є у вас теж формула, як це зробити. От у вас повинна що, який результат вийти, будь ласка, перевіряйте. Після того, як ви все зробили, зверніть увагу, це у вас один файл, ви дочекаєтесь, поки збереження буде, закриваєте і здаєте роботу. От така у нас сьогодні робота, будьте уважні, вона не складна. Ми повторюємо, як вставити формули. Бажаю успіху!